До тридцятиріччя ХНУВС у статусі університету. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Харківський національний університет внутрішніх справ отримав статус університету. тридцять років він крокує в ногу з часом, розвиває освітню і наукову діяльність, зміцнює матеріально-технічну базу, готує сучасні кадри для правоохоронних органів країни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цей упевнений поступ розвитку та планів на майбутнє втрутилася війна. Розпочався новий відлік часу. Міцною фортецею на шляху ворога стало наше рідне місто Харків. Сильне й незламне, як і український народ, місто-герой. Під потужними обстрілами опинився і Харківський національний університет внутрішніх справ. Ворог зруйнував і пошкодив навчальні корпуси, гуртожитки, спортивний комплекс. Гостро постало питання щодо збереження постійного та перемінного особового складу. Наказом ем ве ес України університет було передислоковано спочатку у місто Кременчук, Львівську область, а згодом на Вінниччину та Хмельниччину. Уже тисячу днів Україна протистоїть російській агресії. Вони наповнені мужністю і героїзмом, боротьбою і спротивом, відвагою й нескореністю. Війна жорстока і безжальна, руйнує долі і забирає життя. Представники великої університетської родини, взявши до рук зброю, стали на захист держави, рідного міста Харкова, доєднавшись до лав Сил безпеки та оборони України. Не всі повертаються живими. На теперішній час п'ятдесят випускників і працівників університету віддали свої життя за Україну. І, на жаль, ця цифра постійно збільшується. Схиляємо голови перед стійкістю українських воїнів. Імена героїв назавжди залишаться в наших серцях. Честь їм і слава! Іменем одного з наших випускників, Героя України Віталія Грицаєнка, названо Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, і яким зараз опікується Харківський поліцейський виш. Незважаючи на труднощі воєнного стану, університет зберіг колектив, наукові школи, традиції, якість підготовки фахівців і продовжує свою діяльність. За цей час відбулися три дострокових випуски офіцерів поліції. Триває реалізація проєкту з підготовки поліцейських офіцерів громад. Започаткований керівництвом ем ве ес України, він довів свою ефективність, зміцнив довіру населення до поліції, особливо на деокупованих територіях, у прифронтових містах та селах, адже досить часто саме поліцейський у цих населених пунктах стає єдиним представником влади, бере на себе відповідальність за допомогу та вирішення проблем громади. Продовжує свою діяльність і Академія поліції.
Поліцейські проходять первинну професійну підготовку, набувають нових знань і практичних навичок, поповнюючи лави правоохоронців. Працює і Кременчуцький льотний коледж. Офіцери університету несуть службу на лінії зіткнення бойових дій, на деокупованих територіях, забезпечують безпеку громадян, здійснюють їхню евакуацію із небезпечних місць, надають домедичну допомогу, доставляють продукти харчування. Набутий досвід впроваджується в освітній процес, щоб підготувати курсантів до майбутньої служби в умовах воєнного стану. Увесь університетський колектив став активним учасником волонтерського руху, допомагаючи як військовим, так і мирним мешканцям. Щомісяця профспілкова організація перераховує кошти на потреби сил безпеки та оборони. Працівники здобувачі освіти збирають теплі речі, одяг, продукти бійцям, доправляють ліки, медичне обладнання, устаткування лікарням, шпиталям, іншим медичним установам і залучають до цієї роботи іноземних партнерів, міжнародні організації, благодійні фонди. Закуповують та ремонтують автівки для фронту, виготовляють маскувальні сітки, окопні свічки, здають кров, надають допомогу цивільному населенню, беруть участь у реалізації загальнодержавних соціальних програм. Без бар'єрів, дружня підтримка, відвідай пораненого бійця, вшануй героя та інших. Один із таких проєктів – автошкола для осіб з інвалідністю, діяльність якої, перш за все, спрямована на адаптацію у соціумі військових та мирних громадян, які внаслідок війни стали інвалідами. В університеті працюють центри корекційної та психодіагностичної діяльності, де надається психологічна допомога бійцям, що проходять лікування та реабілітацію, членам їх сімей. Курсанти та студенти відвідують поранених військових у медичних закладах, спілкуються, передають дитячі малюнки, дарують власноруч виготовлені сувеніри, дякують за мужність і стійкість, опікуються виш і ліцеями безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес, бере участь у реалізації проєкту «Кадети поліції», виховує молодь у дусі національно-патріотичного та військово-патріотичного спрямування, залучає юнаків і дівчат до вступу та навчання у поліцейському виші. Університет зазнав значних руйнувань, та попри всі труднощі війни, він розбудовується, відновлює навчальну базу у Харкові. Працівники закладу, будівельники сумлінно виконують свої обов'язки, не втрачаючи віри у рідне місто та Харківський поліцейський виш. Ці питання знаходяться на постійному контролі держави, керівництва Ем Ве Ес. Суттєву допомогу надають органи державної влади та місцевого самоврядування Харківщини, Вінниччини, Хмельниччини, Полтавщини, Сумщини, міжнародні партнери, благодійники.
Колектив університету упевнений, що війна переможно завершиться і виш повернеться до міста Героя Харкова на основну навчальну базу. А сьогодні освітній процес продовжується у Вінницькій, Хмельницькій, Сумській та Полтавській областях. Готує висококваліфікованих молодих фахівців-правоохоронців, розумних, амбітних, добре підготовлених, готових нести службу в підрозділах Національної поліції, а у разі потреби стати на захист свободи та територіальної цілісності України. Ми пишаємося нашою молоддю. Вони гордість університету, майбутнє нашої держави. Кожен представник великої університетської родини відданою службою, відповідальною працею, наполегливим навчанням робить свій внесок у перемогу, у світле майбутнє України, вільної, демократичної, європейської держави. Невтомно пишуться сторінки історії. Боротьба триває. Слава Україні! Слава захисникам і захисницям! Слава Харківському національному університету внутрішніх справ!